Доброго ранку, діти! Зараз у нас школа добрих почуттів. Сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливість, а також прослухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Тож будьте уважні і починаємо працювати. Давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, давайте згадаємо прислів'я. Слова щирого вітання дорожчі за частування. За добре слово не платять, а скажеш – усім приємно. Шануй людей і тебе шануватимуть. Щире слово – добре діло, душу й серце звеселило. Ось такі прислів'я про ввічливість. Сьогодні до нас прийшов лист від мудрої тітоньки сови. У листі вона просить пояснити, чому людей називають ввічливими і як себе поводять ввічливі люди. Давайте допоможемо їй в цьому розібратись. Ввічливість, малята, це уміння поводити себе так, щоб іншим було приємно з тобою. А як ви гадаєте, яку людину називають ввічливою? Так, людину називають ввічливою тільки тоді, коли вона вітається з усіма, коли людина робить добрі вчинки. А ще тітонька сова приготувала для нас оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Тож давайте його послухаємо. Слухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було дуже спекотно і хотілося пити. Нарешті вони дійшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «А навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує наших слів. Це так, якби напився вовк, він би не міг би подякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?» Хлопчик замислився, він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час подумати, дорога через ліс ще довга. Ось така мудру казку розповів нам Василь Сухомлинський.
Дітки, я вас запрошую у подорож в країну ввічливості. Ми зустріли друзів, давайте з ними привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати «Добрий день». Вліво-вправо поверніться, туди-сюди посміхніться. Добрий день, добрий день, добрий день. Доброго дня привітаємось. Вітаємо вас в країні ввічливість. Країна та чарівна, і тут стільки багато слів ввічливості, тож послухайте і запам'ятайте. Ніщо не обходиться нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість. Давайте з вами пограємо в гру «Країна ввічливих слів». Ось такі чарівні слова. Згадайте, будь ласка, може ви чули. Будь ласка, до зустрічі, добрий день, до побачення, слова вічливі, доброго ранку, вибачте. Тільки встали на світанку, кажем всім доброго ранку. Розтопить серце всякого сердечне слово дякую. За котлети і борщ із хлібом мамі мовимо спасибі. В групі дзвоник дзень-зелень, дружно кажем добрий день. Садочок ген іде сусід, всі гукнем йому привіт. До діда Миколая ми говоримо вітаю. Щоб до дошки взять указку, ми попросимо будь ласка. Треба, дітки, вітатися першими з дорослими, ввічливо прощатися, дякувати за допомогу, виявляти доброзичливе й турботливе ставлення до малюків і старших людей, допомагати їм бути привітними, чемними, скромними людьми. І з чого зазвичай починається ваш день? Якими словами ви вітаєтеся? Як по-іншому називають слова вітання? А які ще слова ввічливості, крім слів вітання, ви знаєте, пам'ятаєте?
Ввічливий – це чемний, вихований, привітний і шанобливий. Давайте пограємо в гру «Засели будиночок». У нас є будиночки слова вітання, слова подяки і слова прощання. А внизу слова спасибі, привіт, доброго дня, до побачення, на все добре і інші. І так заселяємо будиночки. Привіт, слова вітання. Доброго дня, також слова вітання. До побачення. Заселимо в будиночок слова прощання. Спасибі, слова подяки. На все добре, слова прощання. Дякую, також будиночок слова подяки. Бувайте здорові, в третій будиночок слова прощання. Вечір добрий, слова вітання. Дуже вдячні, слова подяки. Вік не забуду, також слова подяки. Вітаю, слова вітання. А зараз, любі дітки, давайте попрацюємо над прислів'ями. Тепле слово і мороз зігріє. Слово не стріла, а глибше ранить. Гостре словечко ранить сердечко. Запам'ятайте ці прислів'ячка. Ви були молодці, дякую вам, що були зі мною. Тепер ви запам'ятали дуже багато ввічливих слів. На все добре!